Бачите, яка гарна прикраса цього офісу? Отакі мобайли рибки. Тут не лише рибки є, тут ще й птахи літають. Чайки. Бачите, як гарно все зроблено. Це ж треба мати талант, побачити все це і так зробити. А ось ще риба. Але питання не в тому, що зроблено, а з чого. Це все шпалери. Отак от можна отримати відповідь, чим займається фірма. Торгівля шпалерами. І отаке от красу виробляють для неї.